Ну, на сьогоднішній день там зараз працює система опалення, і, ну, тобто теплоносій подається з поривом, і він буде перекритий завтра, тому що згідно графіка, якраз зараз розпочнеться третій етап на цьому, ну, на цій ділянці, яка зараз порвала, планувалося розпочати завтра гідравлічне випробування, і так і відбудеться, тому буде перекрито вже завтра. І по проспекту Хіміків, і по Смілянській вже гідравлічні випробування завершені. Тому і завтра якраз буде відбуватися включення споживачів, по, які отримали теплоносій в, від теплотраси, що знаходиться по вулиці Смілянській. І буде водночас перекрито Благовісну від Смілянської до Пастерівської. А зараз там, ну, незначна підпитка, тобто навантаження, ну, тобто дозволяє витримати такі втрати теплоносія, ну і десь воно накопичується під, в районі теплової камери, і відповідно теплова камера парує. Ну, тобто ці втрати незначні, але ж мешканцям сьогодні ще можна один день побути з гарячою водою, завтра вже буде відключено і на пару тижнів, поки відбудеться випробування на цьому, на цій ділянці, ну, можливо, два-три тижні будуть без гарячого водопостачання. У цьому році трохи змінена система, якщо раніше теплоносій подавався від Черкаської ТЕЦ і набагато більша кількість споживачів одночасно була без тепла, без гарячої води, без теплоносія. А зараз, бачите, на сім етапів розділено Черкаський ТЕЦ, тому призводить до того, що мешканці, які в інших шести ділянках міста, вони з теплоносієм.